Далі йшло після посіву розмінування. Ви бачите, людина в половину стоїть в рві, і смерчі, і гради. Знімали самі хлопці, долучали спеціалістів, які взривали. Ну і що сіяти, да, в цей період? І я скористався порадою Вадима Дробітьки, який сказав: сій сою, не бійся, якщо не вродить, то хоч поля почистиш. Маючи сівалку «Аватар» вісімнадцятиметрову, маючи в господарстві остатки товарного зерна сої, ми самі підробили, по тридцять п'ять кілограм посіяли, і земля зажила. Це конкретні фотографії на тому полі, де ми зарили ями, уплотнили, жодного гектара би не передискували. Там, де були вирви, бойові дії, ми планували їх, не дискували. І виравнювали, мульчували для посіву. Ви бачите, як розвивається соняшник. Так? Все засяяло приємно для нас кольорами. Далі розмінування на помідорчики. Да? Тобто рослини розвивалися. Якщо бачите з лівої сторони, це вже там четверта методика саперів. Якщо вони не могли б побачити, вони самостоятельно зривали на цьому полі сорок сім гектар за селом Чарівним, сняли більше трьохсот метрів. А це е, смерч, який торчав, наші хлопці були безстрашні, оприскувателем піднімали штангу, далі проїжджали. Це він торчить в ґрунті, а це через певний час взривали сапери. Далі ці вирви рівняли, уплотняли, не дискували. Соя собі прекрасно росла, будемо відвертими, дощики допомагали. Термін посіву був з четвертого по чотирнадцяте червня. Поля ставали чистішими.